Що, вся банка поміститься? Всім привіт! Мене звати Джо, і сьогодні я буду робити все обличчя брендом Flower Knows. Я з ним знайома десь рік, напевно. Коли я думала про зйомку цього відео, я не думала, що це дуже гарна ідея, тому що я така, що в мене від Flower Knows є? Ну, п'ять продуктів. Я зрозуміла, що об'єктивно в мене є про що знімати. Ну, звичайно, що не вистачатиме декількох продуктів, але це просто тому, що бренд не випускає такі продукти, як консилери та тони. А ну ще продукт для брів теж відсутній. Але все інше у нас сьогодні є. І я хочу почати з цього продукту. Я хочу нанести ось ці парфуми Flower Knows з колекції з янголами. Я не знаю, чи треба взагалі щось коментувати. Це такий квітковий аромат, і, наскільки я пам'ятаю, там є фрезія. Ох. Ось теж є такі стосунки з ароматами, що можна щось вдихнути і просто перекинутись на секунду в якийсь флешбек. Він такий квітковий, він свіжий, трошки солодкуватий, і я десь тут прикріплю піраміду аромату. Я якийсь час ним користувалася, потім припинила, потім знов почала і така, а чому я, власне, припинила? Я дуже хотіла спробувати парфуми з нової колекції, тому що їх вигляд, я тремчу, всі мої піджилки тремтять в бажанні мати таке на своїй поличці. У мене, до речі, є ціла поличка з моїми парфумами. Якщо вам було цікаво подивитися якісь відео щодо моїх ароматів, я хотіла зробити щось типу ароматного розхламлення, то, будь ласка, пишіть. До речі, енергетик дуже класно замаскувався під міст. Значить, ми з моїм другом, це Василь, ми з Василем будемо розповідати трошечки про Flower Knows. Це китайський бренд, і він є, мені здається, найпопулярнішим, принаймні в international community. Давайте починати макіяж, і я буду далі розповідати, що я знаю про Flower Knows. Хочу почати свій макіяж з зволоження губ. У мене є ось така, не знамо хто, ну це маска для губ від Flower Knows. Я не скажу, що вона творить дива, але в якості експрес якогось засобу вона добре працює. Я хочу зволожити губи, бо опалення це, звісно, дуже добре, але вологу воно забирає нормально так. Тому я прокидаюсь суха просто як, як один персонаж із серіалу What We Do in the Shadows. Я от ставлю зараз. Цей праймер, мені здається, я ніколи не втомлюся його показувати. Неймовірна краса. Жодне моє відео з останніх не обійшлося без цього праймеру від Flower Knows. Він все ще на камера, я подивилася в минулому відео, до речі, минуле відео дуже веселе.
Де я роблю макіяж за допомогою Uno. Я там показувала цей праймер, і на камері не передається насправді його консистенція, як він виглядає. Він, бачите, трошки, якщо покрутити, видно, що він такий просиліконений, типу як. От, але на обличчі він відчувається як просто зволожуючий праймер. Трошечки там, де є текстура в мене, воно наче як вирівнює. Ще, що робить цей праймер, окрім того, що він зволожує, він залишає такий фініш липкенький, аби краще приклеїлась наша тональна основа. Ну куди ж я без традиційного свого моменту в відео, коли я обираю між своїми дзеркалами. Давайте біле, тому що мені здається, я чорне використовую набагато частіше, ніж біле. Це несправедливо. Я не те, що вкладаю гелем, я просто хочу їх зачесати, трошечки може зафіксувати і пройтися помадкою від Color in Tan. Ось так вона виглядає. Ось тут продукт, ось тут пензлик, що, в принципі, доволі зручно. З мого Project Pen продукт, якщо вам цікаво, як я формувала свій Project Pen, подивіться, в мене є цілий плейліст з розхламленнями. Окей. Я трошки шліфанула зверху брови ось цією штукою. Пудра крем для брів від е, Паріси. Бачите, це не просто пудра, а це трошки наче кремовий продукт. В цілому концепція класна. Шкода, що Паріза погані люди. Ну як, ті, хто придумав піти на Росію без зброї. Так от, я хочу, до речі, використати, нарешті я їх помила, улюблені спонжики дубці. Ще в них є ось такі маленькі пафи для пудри під очима. Я дуже ціню, коли бренди, так би мовити, я не можу просто придумати альтернативу цьому слову, я не знаю, чи воно є. Напишіть, якщо ви знаєте слово thoughtful, тобто вони думають про зручність, вони думають про якийсь convenience. <laughs> Господи, за що? Значить, консилер Маріо. В мене у відтінку сто двадцять, ось, будь ласочка. Поліна, це моя подруга, яку я згадую теж, мені здається, майже кожне відео вже, сказала, що в неї він кризиться, кризиться, скочується, коротше, під очима, на очах, і тому він їй не подобається. І що я знаходжу дуже цікавим, тут є, типу, як такий стопер, нанесу на очі і під очі. Так от, що до Flower Knows, <laughs> це бренд, який основали два хлопці, два хлопця-косплеєра. Хтось мені розповідав, що один з них багач, і вони попросили у багатих батьків грошей на те, щоб відкрити свій бізнес, і, ну, бачите, як не прогадали, тому що це зараз дуже популярний бренд, дуже масштабний. Я бачила нещодавно фото, як Flower Knows використовували візажисти на Fashion Week. І я думаю, що це куплено, проспонсоровано, але anyway, <laughs> знаєте, це рівень. Поки що він дивний. Він так скатався прям. Так, от, і Flower Knows, власне, вони відомі своїми гарними пакуваннями, гарними тисненнями. В них регулярно виходять нові колекції. Їх уже, мені здається, штук сім чи вісім. Бувають проміжкові колекції, потім у них був колаб з якимось застосунком. І теж вони випускали маленьку колекцію, там були дуже милі помадки в шайбочках, і не на кришечках сидять такі песики, собачки. Я прикріплю тут фото. Flower Knows постійно Намагаються покращуватись, постійно намагаються якось випустити, окрім того, що щось нове, покращити те, що вже є. А якщо вони випускають там, наприклад, рум'яна або якусь, якийсь такий продукт в новій колекції, він, скоріш за все, по формулі буде кращим, ніж в минулій колекції. І вони постійно роблять краще, краще і придумують щось нове, що, що дуже круто, я за це поважаю цей бренд.
One hour later.
Ви б знали, як я мрію про камеру, яка не перегрівається, і про <laughs> направлений мікрофон стоячий. До речі, якщо ви хочете полегшити мені життя, аби я змогла придбати, ну, хоча б мікрофон, і мені не доведеться цю з петлічкою сидіти, на якій не дуже стабільний звук, то в мене є монобанка, на яку ви можете задонатити. Звичайно, що після того, як ви задонатили на Зе Ес У. Я відчуваю, як консилер приклеює мої повіки. Тобто він ліпиться сам до себе. Я такого давно не бачила. Я зараз спробую розташувати консилер трошечки іншим пензликом. Поки що Маріо липкенький товариш, незрозуміло. Я розумію, чому він не сподобався Поліні. Нарешті приступаємо до макіяжу очей. Почнемо з нуль третього відтіночку палітри з колекції «Лебединий балет». До речі, засуджую. Але палітра дуже гарна. Вся колекція взагалі ультра красива. У мене ще є з цієї колекції помада. Бачите, тут типу як корсет. І пудра рожева, неймовірно гарна, з такими от пуантами. Це хороша базова рожева палітра. І мені подобається, що ти, коли ти на неї дивишся, тобі стає все зрозуміло. Тут є дві блискучечки. Я люблю цю палітру, вона зрозуміла. Тут е, в макіяжі в одному, в принципі, можна використати всю палітру. Я таке люблю. Я люблю таку, як це сказати, ергономність. Тобто, коли в одному продукті все юзабельне. Мені це дуже подобається. В принципі, дуже хороша палітра. Я ще дуже хотіла спробувати з цієї ж, це відтінок нуль три. Там ще є чорно-біла палітра така. Там, по-моєму, ще є червоний відтінок, блискучки, все по стандарту. Боже, я прям відчуваю, як воно липне. Дуже липкий консилер у Маріо. І я дуже хотіла спробувати ось цю чорно-білу палітру. Кожен раз, як я її замовляю в магазин, в мене проходить така думка. Тому, якщо ви слідкуєте за моїм магазином, хапайте, поки тьотя собі нічого не присвоїла. Я жартую, звичайно. Якщо наступна по актуальності, і, по-моєму, це, в принципі, наступні колекції. Що тут казати? Багато українських блогерів оглядали цей продукт. Цю палітру я, до речі, до речі, я не бачила, що поглядали її в другому відтіночку. Я не скажу, до речі, що вони взагалі не пігментовані. Вони пігментовані, з ними легко працювати, вони розташовуються, вони нашаровуються. Схема, в принципі, теж ультра зрозуміла, дуже comfy палітра в використанні. І тут уже три блискучки. І вони всі дуже гарні.
Блискучки холодні і дуже гарно вони лягають таким розсипом. Третя палітра. Ось така палітрочка. Теж не схожа на всі попередні. Я, до речі, всі свої палітри показувала через одне відео до цього. І вона там була, я казала, що я хочу її продати, тому що в мене є палітри з такими відтінками. Хіба що в мене нема такого гарного зеленого і нема ось такої блискучки. Це колекція Midsummer Fairy Tales, це одна з останніх, але не остання. Ух ти, тут різнокольорові блискітки. Видно вам?
Спасибо, дура.
О, ось так видніше. Дуже холодне сяйво, там є зелений, є синій, є рожевий. І це дуже гарно виглядає, дуже гарно тягнеться. І тут хороші пастельні. Я, мені здається, робила один макіяж всього, але мені сподобалося з ними працювати, проблем не було. Вони не оверпігментовані, навіть не дивлячись на те, що це китайський бренд і на, на факт того, що зазвичай не ультрапігментовані палітри випускають китайські, взагалі азійські бренди. Це пастелі. Пастелі важко виготовляти. Я знаю мало брендів, яких хороші пастелі, з якими комфортно працювати. І тут вони абсолютно нормальні. В мене взагалі вони не викликали ніяких проблем. Треба сьогодні з нею щось зробити. Тут прям відчувається мені. Бо, наприклад, з цією палітрою я робила вже мільйон макіяжів, включаючи literally декілька відосів назад, коли я робила відео про вірусні продукти з TikTok, я робила макіяж з цією палітрою. Ось цією палітрою теж я робила макіяж, і я робила огляд в TikTok.
Заюш, ти робила макіяж цією палітрою в минулому відео.
А цю показувала дуже мало. Давайте сьогодні зробимо нею макіяж. Хочу почати з того, що нанесу на все повіко ось цей рожевий відтіночок, тобто заповню. До речі, я так залипла щось на ось цей от сводч, коли нормально так набираєш. Ці блискітки, вони такі гарні. Бачите, пігментація абсолютно нормальна. Добре на цьому консилері працюють тіні. Що хочу ще вам розповісти. Сьогодні буде продукт, який я ще не пробувала, який теж для мене новий, окрім того, що я вам і так покажу, чим я вже користуюся. Це туш від Flower Knows з нової колекції. Це вже їх не перша туш, вони колись випускали. В подарунок до цієї туші йде ось цей неймовірно гарний керлер. Тут є навіть напис. Це бачите. До речі, в мене в магазині зараз є ці туші, тому угу, забирайте. Далі я хочу розтушувати рожевий зеленим. Так, багато питань. До речі, ви бачите, що синій проступає? Якимось чином рожевий і зелений дають синій. Можливо, тоді, тоді можна синім розтушувати. Ну, зелений, я б сказала, слабенький. Але нашаровується окей, розтушовується окей, будемо ще нашаровувати. Як бачите, я зняла волосся своє нарощене. Це просто був цирк з тим, як я то робила, бо я це робила сама.
Не робіть так. Бо будете, як я, виколупувати потім клей зі своїх, зі свого волосся і плакати, <laughs> і думати, господи, та за що я така нерозумна. До речі, я думала, одна з моїх ідей – це зняти відео про історію мого волосся, бо я один час дуже сильно любила такий контент. Я просто, мені здається, я передивилася, от тоді ще, на жаль, на російськомовному, але на Ютубі майже всі відео, які на той момент існували, з історією волосся. Візьму ще поменше пензличка і хочу ще розташувати межу між рожевим і зеленим, раз там вже виліз синій, то чому б не розташувати ще синій? Ну, чесно кажучи, дуже щось посереднє. Якось я була кращої думки про ці пастелі. Я впевнена, що вони краще будуть працювати на якійсь кольоровій підложці. Якраз в такому випадку треба було, в принципі, їх використовувати, але о, я люблю робити макіяжі на консилері. А з блакитним, до речі, непогано. Ну, в цілому непогано. Не скажу, що мені прям не подобається. Мені подобається синій колір, тому що він з сіринкою, я таке обожнюю. Хочу нанести блискучку на свої очі. Наношу ось цей плюющийся бенефіт, коли ти вже закінчишся. Набираю блискучечку. Ой, давайте пальцем все ж таки. Ну і у внутрішній кутик давайте заліземо, що ж нам там. В принципі, пальцем наноситься так само, як і пензликом, бо це доволі суха текстура. Такий не найвологіший, я б сказала, шимер у Flower Knows. Але при цьому він гарний, він добре наноситься, холодненький такий. Напевно, поки я, значить, камера, значить, буде заряджатися, точніше, поки я буду переносити файли, я намалюю стрілочки, щоб тут не мучитись, да, і повернуся вже зі стрілочками, будемо продовжувати макіяж обличчя. Зробила собі чай, тому що мій голос вже не витримує стільки говорить. Він не звик, бо я інтровертна особистість. Так от, дивимось. Намалювала я стрілки і ще наліпила ось ці от gems. Це для мене завжди дуже stressful. Щось таке ліпити, щось таке дуже робить, е, таке ювелірну якусь роботу. Для мене це ювелірна робота. Не знаю, якщо вам легко це дається, я вам заздрю. Так от, дивимось на мої стрілки. В цілому вони ок. Єдине, що якщо ви дивилися мої попередні відео з розхламленнями, я там розповідала, що я дуже люблю ось цей лайнер від Glambee синього кольору. І я завжди думала, чому я його використовую частіше, ніж зелений. Хоча зелений теж видно, що він зелений, він красивий. І зараз я зрозуміла, це через те, що він більш рідкий, і на нього треба ледь-ледь натискати, тому що якщо трошечки перетиснете, він розтечеться. Він прям настільки рідкий, що він розтікається. І в мене через це стрілки не дуже рівні, але, знаєте, я завжди вважаю, що треба в якийсь момент просто зупинитись. Вже просто змиритись з тим, що стрілки не однакові. І, до речі, це бачите, скоріш за все, тільки ви. <laughs> І треба просто зупинитись і вже припинити, тому що в якийсь момент, замість того, щоб робити краще, ви почнете робити гірше. А, ще додала, до речі, від Glambee ось такий м'ятно-бірюзовий олівчик. Ну і каял на міжвіку на слизову я нанесла від, по-моєму, теж Glambee. У Glambee все добре з олівчиками для очей. Сьогодні я використовую тон, який мені теж видала Поліна Maybelline Super Stay. Вона сказала, що її не дуже влаштовує ступінь перекриття цього тонального.
Вау. Який ти відтінок? нуль два. Я такі прям ріденькі такі тінтуючі продукти я люблю наносити з шпателем, бо, по-перше, це ефектно виглядає, а по-друге, мені подобається рівномірність нанесення тону, що нічого зайвого. Здається, що він трошечки жовтуватий. Беру свою розтушовувалку. Ну так, це дійсно більше тінт. І я б хотіла нанести другий шар, напевно, і додати аджастер. Ну що, великий мінус те, що його треба багато, щоб перекрити так, як я цього хочу. Фотостійкий, водостійкий і не відбивається з вітаміном С і деривативами. По ідеї, щось лікувальна яка штука. Я хочу під очима пройтися пудрою і нанести поки що туш, поки у нас тон своїми справами якимось займається. Пудри. Тут трошки складна ситуація, тому що Flower Knows не випускають пудри, які фіксують, ну саме ось ці, знаєте, розсипчасті, оці от прям, знаєте, типу Fenty Beauty, типу Laura Mercier і так далі, і так далі. В них є пудра з кольорами, тобто висвітлюючі пудри. Взагалі вони випускають пудри, ну, вони не позиціонуються пудри, це як пудри, це скоріше як хайлайтери. Бо в китайському макіяжі беруть прям світлі відтінки сухих продуктів і проходяться там, де треба висвітлити. Тобто ціль пудри – висвітлити, зробити контуринг світлий, але не щось фіксувати. Я впевнена, що в них є якісь фіксуючі штуки. Flower Knows такого не випускають попросту. І в Girl Cult я такого не знаю. У всіх відомих брендів китайських я не знаю фіксуючих пудр, і, і особливо розсипчастих. Тому я нанесу саме як пудру під очі, трошки як фіксуючу таку, але щоб ну, розглажувала, блюрила. Хайлайтер від Flower Knows, вони так це називають. Але по суті це пудра під очі. Бачите, у мене тут уже тиснення здерлося. От я ось таким чином набираю. Я задовбалась з цією камерою. Сподіваюсь, Санта-Клаус на Новий рік мені принесе нову. Flower Knows іноді випускають різні відтінки продуктів на міжнародний ринок та на китайський ринок. Наприклад, ось ця палітра – це з китайської версії ринку. А та, що з міжнародного ринку, вона з половину зелена, там, по-моєму, нема синього, щось таке, я точно не пам'ятаю. До речі, я не планувала її купляти, я на неї дивилася, але вона в мене з'явилася незаплановано. Бо на момент, коли я постила ці палітри в магазин, я ще не знала, що вони відрізняються. І я запостила європейську версію. І коли дівчинці прийшла ця палітра, вона така: це що? Ось я сказала, вибачте, будь ласка, якщо вам все ще актуально, то ви можете замовити з international сайту, точніше, я вам замовлю. Ми замовили правильну палітру, обожнюю клієнтів, покупців, які входять в положення, <laughs> вони розуміють, що тут, ну, якби я, за цим стоїть людина, яка теж помиляється, і це окей, це нормально, і вони дозволяють виправити свою помилку. Це просто найкраще. Ще нанесла ось цей відтіночок блискучий на нижню повіку, там, де в мене гесальт, де висвітлювальна територія. Подивимось, чи пройшла тональна основа випробування енергетиком. Пройшла, наче воно тут сюди трошки попало, мені тільки що пила своїм ротом дирявим. Туш, нарешті.
Давно я нічого не розпаковувала від Flower Knows. Важкенька така. Виглядає трошки, як наче не з цієї колекції, бо якось дуже виходить копет. Момент істини. Така цікава щіточка, я такої ще не бачила. Ну, вона подовжує. За рахунок того, що вона профарбовує. Інакше я не знаю, як ще туші можуть подовжувати. Приємна, дуже добре прочісує і розділяє вії. Це дуже круто, бо я люблю оцей ефект розділених вій. Вона відбилася, тому що я подивилася наверх. Яка ж я молодець. Ця щіточка ще класна тим, що вона не залишає комочків, нічого не злипається. Мені б... У-у-у, вона так норм подовжила. Видно вам? Коротше, я просікла, в чому прикол цієї щіточки. Якби тут по периметру, не знаю, <laughs> по діаметру, оці ворсинки, вони збільшуються в розмірі, в довжині точніше. З одного боку вони коротші, з іншого довші. І це прям дуже зручно, і коли йдеш від кореня вії до хвостика, то ти якби прочісуєш, і продукту менше, менше, менше залишається, і якби все правильно йде. Придумали ж? Це те, про що я казала щодо Flower Knows, те, що вони постійно придумують щось інноваційне, щось нове, намагаються якось покращитись, щось придумати зручне. Не просто те, що добре продаватиметься, а те, що буде допомагати вам фарбуватись. Мені дуже подобається. Але це ще не все, звичайно, що. І в нас ще є ціле обличчя, на яке можна нанести рум'яна, гайлайтер і губи у нас теж є. Хочу перевірити в цьому тоні, чи він дійсно transfer-proof. Ну, після якогось періоду він дійсно не відбивається, слухайте. Це прикольно. Давайте оформимо обличчя. У мене, на жаль, нема бронзеру або контурингу від Flower Knows. В них є ці продукти, в них є ціла палітра для контурингу, якраз от в цій новій колекції. Також є в старій, прям старій-старій колекції шоколадній, там теж є палітра, і вона, наскільки я чула, про неї тільки хороші відгуки, але, на жаль, в мене її нема. Тому я сьогодні візьму новий продукт все одно. <laughs> Це Butter Bronzer від Physicians Formula. Це теж мені віддала Поліна. Ось такий бронзер, він пахне кокосом. Хочу нанести трошки бронзера. Швиденько за кадром, тому що це не продукт Flower Knows, і скажу вам, що я про нього думаю швидесенько. Так, мені окей. Можливо, це більш літній варіант, тому що він тепліший, ніж звичайний бронзер, який я використовую. Але в цілому окей, мені подобається колір. Єдине, що мені здається, що він сяючий. Бачите, от так, він сатиновий. Ну тоді це точно схоже, що варіант більш літній, але це сухий продукт, він доживе до літа сто відсотків. Хочу нанести контуринг з чогось іншого і е, запудритись. Трошечки мені хочеться от в цій зоні особливо. Oh, yeah! Боже, як я люблю цю пудру. Як шкода, що цей бренд припинив її випускати. Контуринг у мене, як завжди, від Judy Doll, мій незамінний. Швиденько, не хочу сильно законтуровуватись. Що в мене по рум'янах від Flower Knows? У мене є абсолютні мої улюблені рум'яна від Flower Knows з колекції Strawberry Rococo, полуничне рококо. Я обожнюю їх.
Вони не недопігментовані, не перепігментовані, їх видно, їх можна нашарувати, їх можна нанести вуально. Просто ідеальні. Я їх обожнюю, у мене тут видно навіть прогалинку. Також в мене є ось такий трошки більш теплий відтіночок. Рум'ян це з колекції Little Angel, і вони кремові. Ось так виглядають, вони доволі світленькі. Давайте їх нанесемо і зверху закріпимо сухими. А чому ні? Ой, а чому вони такі рожеві прям? Я, я їх такими рожевими не пам'ятаю. <laughs> Так, окей. Головне, щоб тут нічого ні з чим не конфліктануло, але насправді я не пам'ятаю такої історії з продуктами Flower Knows, навіть кремовими. Мені би було дуже цікаво від них отримати ще якісь кремові продукти. Вони дуже класно роблять помади, суфлейні ось ці от, і сяючі також. Але якийсь, може, бронзер або якийсь контур. Ну, бачите, якби трошки є відтіночок, ненав'язливий, дуже такий світленький. Боже, який гарний колір. Ці рум'яна дуже схожі на колір цих рум'ян. Бачите? Хоча, здавалося б, ці виглядають більш теплими, але при цьому no. Мені подобається цей продукт, хоча кремові продукти це для мене трошки страшно, тому що ніколи не знаєш, що може трапитись, що, що може роз'їсти, де ти там що можеш ти підняти. Давайте закріпимо кремові рум'яна сухими. Мені останнім часом дуже подобається наносити сухі продукти ось такими пензличками, типу як факелами, але вони трошки приплюснуті. Начебто просто, знаєте, колір став більш помітним. Супер! Коротше, ці рум'яна мої all-time favorite. Я не пам'ятаю, щоб мені подобалися якісь рум'яна так само, як оці. Просто дуже. Колір, формула, все прямо обожнюю. Так, дивіться, в цьому випадку я навіть використаю нарешті свою цю рожеву пудру, бо ось тут дуже чіткі межі у мене рум'ян, тобто вони не втушовуються от в цю частину. Занадто добре. Тому я зараз візьму ось цю пудрочку і якраз позафіксовую тут і трошки додам рожевого кольору. Дивіться, яка вона рожева, наскільки вона рожева. Так, спробую її нанести пензликом. Раніше, по-моєму, я так не робила. Як мінімум, тому що тут була своя пуховка дуже гарна, десь вона є, з бантиком рожевим. Де вона, до речі, цікаво. Ну, сьогодні все, що торкається моїх пор, ось цієї зони. Не знаю, чи то консилер, чи то тон це з ними зробив, чи то просто в мене розширені пори через якийсь там ще один день циклу, коли моєму організму набридло, що я така щаслива хожу і треба зіпсувати мені життя. Окей, я ще в кінці думаю пройтися фіксуючим спреєм. Тому що це нас... О, ні, зачекайте, хайлайтер. Я забула, що в мене є пензлики Flower Knows. Ось такі. Дуже красиві і, до речі, ви підійшли під рум'яна або бронзер, які я вже нанесла. Вони класні, вони мені подобаються. Єдине, що коли їх миєш, мокне оцей клей і він воняє жахливо просто. Хайлайтер. Look at this. Я люблю цей хайлайтер дуже і дуже сильно. Він виглядає дорого, він виглядає волого, він виглядає красиво, там нема великих блискіток. Ну просто з ним все добре. Я не знаю, що з ним не, не може бути не так. Тому що з ним все так. Дивимось, поки в мене камера не вибухнула.
Відтінок L нуль три. Можна замовити в моєму магазинчику. Принагідно нагадую про свій магазинчик. Якщо там чогось нема в наявності, щоб ви хотіли, завжди можна прийти написати, сказати: добрий день, замовте мені, будь ласка, ось це і ось це. І я вам скажу, що під замовлення цей продукт навіть кошту-, коштуватиме дешевше. Угу. Боже, подивіться, який він гарний. Ось такий гайлайтер. Камера зараз піде на, на зліт, <laughs> тому я її вимкну поки що і повернуся вже з вами з олівчиком для губ. Нанесла ось цей олівчик в відтінку сто одинадцять від Glambee, той самий. Це полуничне рококо. Улюблена моя помада. Я її обожнюю. Подивіться на неї просто. Якби крім того, що пакування неймовірно гарне. А колір, а колір! Це така матова суфлейна чи що, якась така помада. Вона дуже добре тушується, вона дуже приємна на губах. Ви взагалі не відчувається, що у вас на губах щось там є. Вона дуже гарна, класно виглядає. Продукту тут дійсно багато, тому що коли я тільки почала користуватися цією помадою, її вперше відкривала, кришечка аж отак відстрибувала від того, скільки там продукту. Наступною в мене з'явилася ось ця помада вже з колекції з янголами. Вона вже така прям тепленька, така коричневенька. І це помада просто неймовірної приємності. Вона теж суфле, але вона ще більш м'яка, мені здається, вона прям так приємно робить. Ну, от так приємно. Мені здається, це дуже близькі між собою формули, просто одна в форматі зі стіком, а інша в форматі е, кулі. Я не вирішила, яку я хочу нанести. А також є в мене ще одна помада, але це вже не матова, це вже сяюча помада. І є ось цей окремий вид продуктів для губ у китайців. Це сяючі помади, блиски, не знаю, називайте як хочете, які ви наносите, і вони фіксуються. І по ідеї вони повинні триматись і тримати сяйво. Звичайно, якусь їжу там або напої воно може не витримати, але воно довго носиться, воно фіксується. Це от з розряду тих самих блисків від Judy Doll, які ви наносите, якийсь час чекаєте хвилинку, потім прибираєте залишки, і у вас все одно залишається сяйво, ось ця от плівочка. І це от з цього ж розряду продукт. А що, якщо скомбінувати ось цю і ось цю? Я так ще не робила. Давайте так і зробимо. Так, ну що, в мене <laughs> знову закінчується пам'ять чомусь, я не розумію, чому це сьогодні зі мною відбувається. Але швиденько закінчу макіяж і хочу трошки підрезюмувати. Мені сподобалась така практика знімати відео все обличчя одним брендом. Я сподіваюся, що вам також. Напишіть, будь ласка, як вам мій макіяж. Якщо ви хочете щось з цього придбати, пишіть в Dollhouse. Я вам бажаю всього найкращого, триматись, висипатись, їсти смачну їжу, багато пити води і вітамінчики, донатити на Зе Ес У, берегти себе і своїх рідних. І до скорої зустрічі. Всім па-па!